двадцять третє серпня сьогодні. Ми з Алінкою вирішили піти погуляти в ландшафтний парк Знесіння.
Мама, ну ні, там. Я вибач, я не зможу там.
О,
Посмердиться.
так, ідемо.
Мама.
Аліна тут ще ніколи не була.
Мама, звичайно, мільйон раз тут була. Тут комари.
В таку жару саме те, що потрібно.
Мама.
Майже ліс.
Допоможіть мені мене втягнули. Зато хеппі міл буду їсти. Та, мама.
Та зараз собі влаштуємо міні-пікнік.
Ой, я думала, то кабан тут. А якийсь.
Зараз все вже так помінялося. Тепер зробили туди стежечку на озеро, можна спуститися, а сюди то вже йти на гору.
Мама, я не знаю.
Туди на Лису гору, гора Лева,
Мама.
а сюди можна попасти так само в Шевченківський гай.
Я не зможу тут, тут у мене ножки трясуться.
Так, зробили і площадку дитячу, майданчик.
Угу.
Гарні клумбочки.
Мама, я не знаю, що це таке для маленьких?
Ага, то віджиматися, качати прес.
Я не почати. Вибач мене. Це не можу.
Зовсім все по-інакшому. Так, піднімаємося Чернечою горою.
Мама, знаєш, тут піднімає ось так легко. Так від життя.
Вище і вище.
Мама, тут лисички що? То лисички?
Та які лисички? Поганки.
Ага, мухомор.
Сіли відпочити і поїсти.
І поїсти.
Аліна собі на перекус взяла Happy Meal.
І як завжди, це, а, то можна так було. Вибач, ще така тупа.
Так, що там у нас? Все ціле?
Картошечка, як завжди.
<laughs> Розсипалась.
<laughs> Кусочок зелені щось робив, але нічого. Зараз це він такий м'ягенький, зараз я це. Ммм.
А ідемо вже іншою стежкою. Ми трошки заблукали, бо тут все помінялося тепер, щоб знайти було
Чим?
Цю стежку то ми пройшли один маршрут і потім верталися. І нарешті ніби знайшли те, що нам потрібно.
За мною! Я, я, я тільки...
О, отже, панорама на наше гарне місто.
О, а де наша хатинка?
А?
А там видно Чорноморськ? Я бачу море. А ти?
<laughs> І я море бачу.
Реально?
То.
Це реально?
Ну, йдемо далі.
Це реально чи ні?
Та ні, звичайно, що ні. У нас же ж немає моря.
Ну, я думала.
Так, це називається Цесарська стежка тепер. Ось ми тут. Так, так, так. Все одно я нічого в тому не розуміюсь.
Мама!
А,
Ми тільки що там були.
де? Та.
Я, я впізнала.
А там озеро, до речі, там от люди кричать. То якраз, пам'ятаєш, ми там були на пікніку, коли в Алли було день народження з тітєю Альоною?
Ні. А що говорити? Так от. Йдемо. Все відео закінчує? Чи ні?
Так.
Не чекай. А другий був я прям отпад. Я розумію, нащо тут скло зробили, якщо можна просто тут прийти. Але добре, ми будемо дерев'яні. Паркур. Він важкий для мене. Паркур. Ти таке велике. Мама, а де озеро, я так не зрозуміла.
Та озеро там внизу.
Ти обіцяла мені подивитись на озеро.
Ну, ми вже вертатись не будемо. Якщо іншою стежкою попадемо до нього, то попадемо, а ні, то вже все.
Знову!
Знову.
Просто так. Нам сюди? Як гарно. Нам сюди? Так?
Тут міг би бути гарний водоспад. Йдемо. Ні, нам.
А може тут раніше був?
Може.
І тут озеро що текло до озера, так? А так гарно, правильно. Іди по дерев'я.
Так, тепер я вже згадала, все згадала. Там, де ми були на тій галявині, там, де місто видно, там колись були альтанки.
Які озеро? Я таких не знаю. Ти зараз знімаєш відео, так?
Так.
А. Господи, я не можу напитися. Дивись, <clears throat> тут камні, а то що? Що тут камні? Стоп, я нібито вже бачила. Але добре, там, там.
Ось ми вийшли до підйомників.
Ага, і там ти їдеш, їдеш звідси, їдеш сюди, так?
Тут колись можна було на лижах кататися.
А ти каталась?
Не можу з них пролізти.
Тут були. І туди вниз. У-у-у.
А можна я сюди?
І поїхали.
Так можна йти, так? Пішочком? Мам, а пішочком можна йти? Я питаю.
Тут ніби планувалося робити канатну дорогу. Файно би було.
Я, а ти б мене відпустила?
Звісно.
А якщо я впаду? Мам, пам'ятаєш, в нашому Перемишлянському лісі? Таке, знаєш що? І той. Мама, а там Настя спускалася з татом, так?
Та.
Прям до самого низу, так?
Мгм.
До дна. А як вона потім вилазила, там життя? Я така дивилась, боже, як ви вилазите?
Наша мандрівка продовжується.
А скільки ще можна йти?
Ні кінця, ні краю.
Який у нас буде вихід? Е, от край нашої землі.
<laughs>
Край землі, там якийсь мухомор великий. Мама.
Так, пройшли ми вже за Ліною один кілометр.
Ой.
Але якщо враховувати, що ми поверталися, то це набагато більше.
<laughs>
Так, тепер ми будемо спускатися вниз.
Я висвітлю. Мама, оскорбляємо подписчиков.
Все, ось ми і прийшли
Повітряна тривога не включилась, правда?
до нашої мети.
Мам, правда?
Та,
Ой, мам, воно... Мама, мені вже погано. Дай мам поїсти зараз.
зараз ми будемо відпочивати.
Мама, тільки сюди не треба йти. Добре?
Угу.
А що там? Хтось. Мам, що там так? Мама, ми тут.